Доброго дня, любі діти! Мене звати Ольга Володимирівна. Я буду викладати вас предмет, який називається «Я пізнаю світ». Як ви думаєте, про що він? Наш предмет розкаже нам про все, що нас оточує. Про сонце, про землю, про небо, про природу, про рослин і ще багато-багато іншого. Але для початку я пропоную вам краще познайомитись. Для цього в мене є гра, яка називається «Про себе в різних кольорах». Ось в нас є такий листочок із кружечками. Давайте разом порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Молодці! Кожен із кружечків вам треба розфарбувати відповідним кольором. Наприклад, мої очі блакитні, тому можна взяти олівчик чи фломастер, кому як зручно, і розфарбувати його в відповідний колір. Далі. Моє волосся. Моє волосся біле. Я можу залишити або білим, або розфарбувати жовтеньким. Теж кому як зручно. Наступне мій настрій. Мій настрій сьогодні дуже гарний, ну, мабуть, зелений. Мій улюблений колір, ну, скоріш за все, це також блакитний. Подобається мені дуже блакитний колір. Так, моя мрія. Ну, моя мрія така яскрава, мабуть, рожевий. Мій настрій. Ну, давайте, мій настрій на заняттях. Ну, мені поки що сумнувато без вас, але ми будемо надіятися, що ми скоро з вами зустрінемось. Тоді буде у нас червоний.
Так, і мій настрій на вихідних. На вихідних, хто чим любить займатися, асоціюється з чим у вас вихідний. У мене буде синій. Ось так.
Дуже прошу зворотнього зв'язку, тому, будь ласка, присилайте свої роботи, я буду дуже на них чекати. Дорогенькі мої, я підготувала для вас ще одну гру, трішки рухливу. Готові? Тоді поїхали! Я буду показувати вам картинки квітів, а ви будете уважно дивитися, і якщо ця квіточка вам подобається, то ви будете плескати в долоні. А якщо ні, то вам треба буде присісти два рази. Зрозуміло? Починаймо! Дивіться уважненько. Це у нас квіточка називається півонія. Ну що, ви готові зробити свій вибір? Молодці! Наступна квіточка у нас це ромашка. Мені, наприклад, вона подобається найбільше. Молодчики! І остання квіточка це троянда. Робіть свій вибір. Розумнички. Так, а тепер ми з вами поговоримо про солодощі. Хто які солодощі любить. Тому правила гри залишаються ті ж самі. Якщо подобається, плескайте в долоні. Якщо ні, присідаєте два рази. Починаємо. Шоколад. Хто з вас полюбляє шоколад? Плескайте в долоні. Наступне у нас це цукерки, різні карамельки. Хто полюбляє? І останнє це святковий торт з кремом. Молодці! Ну і давайте наостанок ми з вами спробуємо, які смачні фрукти. Так, правила гри залишаються ті ж самі. І так, полуничка. Плескайте в долоні або присідайте. Молодчики. Наступний в нас банан. Так.
Хто полюбляє? Молодці! І останнє це яблуко. Швидше, швидше. Розумнички. Ви великі молодці. Ось тепер я вже більше знаю про вас. На закінчення нашого заняття хочу сказати, що ви молодці. Ви дуже гарні та розумні дітки. До наступного заняття попрошу вас намалювати свою найулюбленішу іграшку. Це буде так зване домашнє завдання. І ще раз хочу подякувати за сьогоднішнє заняття. До побачення!